Про, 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 е, не лапки, а лапки за тринадцять.
Про тварин, про, про живих істот. Про живих істот.
О, в мене є версія, але.
Типа, типа, типа така назва.
Він не перетворює воду на вино, відразу скажу, якщо це така версія.
Ні-ні.
Сергій.
Ну, бігає по воді, напевно.
Да.
М.
А, давай е, с- третю, синоніми за одинадцять.
Е, тут просто про різних синів і дочок. В різних теж проявах.
Мгм.
Тут район назвати. Сергій?
Бруклін.
Бруклін. Так.
Некий е, товариш Девід рішив таке зробити.
Сер.
Некий сер, сер.
Сер товариш.
Да. А, блядь.
Флекс, Флексі, назва.
Флексимо флексії?
Так, дивіться, тут буде два питання, і вам треба відповідь дати на друге питання. Але відповідь на перше питання буде яскравою підказкою до цього другого питання. Наприклад, хай там питання типу перше питання. Він з одним байкером у фільмі там роздавав стусанів. І друге питання: назвіть шкідливу звичку. Ну, типу, перше питання – це відсилка там до, до ковбоя Мальборо, так, відповідно, відповідь на друге питання – паління. Тобто вам треба назвати відповідь саме на друге питання, але якщо ви розгадаєте перше, то це вам дуже і дуже спростить
Життя.
те, що...
Трошечки зламалася голова, але давай.
Так, за скільки? Коротше, питань два, вам треба дати відповідь лише на друге, скажімо так.
На друге.
Да, да, тільки на друге.
На перше не звертайте увагу.
Але...
Перше відволікає.
А перше вам допоможе. Ні, перше вам навпаки допоможе, якщо ви його розгадаєте.
Окей, давай.
За скільки?
А це я вк- вибирав? Е, За, давай за одинадцять, почнемо так.
Да. Тобто останнє речення – це це є, є друге питання, на яке вам треба відповісти.
А.
Павло?
American Idiot. Uh, Green Day.
Green Day. Так, це тут відсилка до е, бульвар розбитих мрій.
On a Boulevard of Broken Dreams.
І, відповідно,
Нарешті в плюсі. Е, Париж, Мілан за одинадцять.
тут просто про моду питання, ту чи іншу моду.
Бля.
Це він в праці якій?
Що я...
Критика чистого розуму це писав?
Ага.
Що я вибрав, блін?
Це прям питання, підвох в тому, що підвоха тут нема. Олена?
Ну, може, мода.
Да, може, мода.
Єбать!
Хочеш щось заховати, положи на найвиднішому місці.
Це треба Еммануїла Канта, блядь, десь при, приволокти, типа, щоб слово мода. Ну, хорошо.
Так, давайте синоніми за дванадцять.
Ах.
Блін, Ігор, з твоїми богами.
Олена?
Ну, можливо, це Леся Українка.
Неможливо, а точно.
М. Мгм.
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 Так, давайте цю за тринадцять.
Паша, буде ще про одного бога тут питання.
Ой, блін, це ж... М. Та ладно.
Сергій?
Е, це прям дуже схоже на Ліну Васильівну Костенко.
Ні. Ні. Олена?
Блядь, да. Це дуже...
Це Квітка Цісик.
Ні.
Ні?
Ні.
Так вона ж співачка.
Тут н- автора поезії назвіть.
А.
Блін, я знаю навіть цей... Е...
Я, да.
А, блін, все, це саме легше, ну ладно.
Ну, вже все.
Підказку зробив, це навіть легше, ніж... Коротше.
Ніж воду.
Да.
Кант.
Ну, ладно.
Ну, знов таки, хочеш щось заховати, поклади на найвиднішому місці.
Да, да, стопудово. Я щось, блін, по- подумав зовсім друге, да.
Так, п'ять секунд.
Блін, це, да, це я затупив.
Пас. Ну, давай по фану тоді кажи.
Ну, це Тарас Григорович.
Та й ти що?
Ні.
Ні. Е, Лебеді материнства.
<laughs>
А, мріють крилами рожеві, блядь.
Ой, біжи, біжи до саду. Да, да.
Мріють. Я от, да. Я знаю навіть цей вірш.
Хорошо.
Так, е, хто це вибирав? Це питання?
Не я.
Олена. Олена.
Олена.
Так, Олена, тоді.
Ладно.
А, так, так.
Но ти мені другий мінус не, не давай там є, якщо що.
Я тобі не даю другий. Тож по фану вже другий раз, то таке. Так, Олена.
Я знав цей вірш.
Ну, давайте цю за чотирнадцять.
Я знав цей вірш.
А, навіть троє про богів питання. Ще одне буде. <laughs> Ну, тут не про Бога, хоч і є слово богине.
Блін, ну я... Бля. Іліада.
Блін, ну це ж відома фраза, просто треба забути. Е...
Олена?
Давай.
Ахіл.
Да.
Хто ти воїн?
Давайте тут за п'ятнадцять.
Блін, ну Троя дві тисячі четвертого року, блін.
Назва українського міста майже, майже ідентична імені, е, оцього головного героя.
Слухай. Ну.
Це про Едіпів комплекс, типу?
Олексій?
Це типу Одіссей?
Ні, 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 ні.
А, понятно.
Блін. Е, ага. Так, чекай, чекай, чекай.
Дмитро?
Ні, ні, то
А, все, в мене є варіант.
Ну, давай.
А ні, в мене нема варіанту. А може є, чекай,
Ну, це
А,
стій.
фільм.
чекай! Е, ц- бля, а як воно?
Вам героя. Ім'я героя треба назвати. Не місто, так, а героя. Ну так, якщо ви згадаєте, що зробив, е, в чому там прикол з Едіпом був, то може згадаєте декого сюжет
Е,
А ладно, хрен з ним, блін.
фільму. Сергій?
Нехай це, е, це місто з Кіровоградської області.
Е, тобі треба, тобі треба назвати ім'я персонажа фільму, нагадую.
Добре. Це місто з Кіровоградської області.
Та блін, вже кажи, блін.
<laughs> Це ти копнув, я не
Я не
Всі вже
знаю.
пам'ятаю, а фільм, о, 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 фільм, дивися, фільм Олександр в- е, вийшов у дві тисячі четвертому?
поняли, що це Олександрія.
Та ні, ти не туди кудись думаєш. Ну, ладно, кажи.
Не туди, це про любов батька до доньки.
Ну да.
Ну, Сергій, ну сорян, ти вже класно, тому щось або назви, або я просто мінус в будь-якому випадку.
Ні, так я ска- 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 сказав, це Олександрія, е, фільм.
А, ні, а, все зрозумів. Ні, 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 ні.
Ну все. Я ж ска- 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 сказав.
Так, а, все, я тебе трошки так.
Блін, Едіп, ну що ж, блін, знайомий, я не можу згадати, хто це.
Ну,
Чекай, батька, ну блін, я просто українських всіх пе- перебираю в голові.
це кл-, це класичний, ну, це класичний фільм, який став другим у трилогії. Ну, все, більш підказок не даю. Роман.
Так. І, е, я нажав, бо я поняв, що за фільм. Е,
Тобі треба ім'я персонажа. Фільм не підходить. Тільки ім'я персонажа.
е, ну, дивись, я знаю, хто е, е, акторка. Це, це ж Умань, типа Ума Турман.
Не знаю, і треба сказати ім'я чувака, головного героя. Все, що... Все. Не знаю.
Е, блін, а як там головна героїня називається?
Коротше, щоб тебе не мучити, мінус, бо ти не туди думаєш.
А, ну ладно.
А, Кирило?
Жорстоко.
Е, це Олдбой, фільм дві тисячі третього.
А, персонаж.
Назвати ім'я головного персонажа. Десятий раз повторюю.
Я знаю, що це Олдбой, але я не знаю, як його звуть.
Блядь, ну, е, ім'я, власне, от, тупо ім'я, Хон Вачхуй как, якийсь хуяк, так?
Да.
Ну, я, я ж десять разів навмисно повторив, що, ну, воно найважче питання, тому тут назвати ім'я героя. Фільм не канає. Тому...
Ну, герой Олдбой.
Зрозуміло, що це Олдбой.
Ну, come on, ну, е, не
Все.
І-
знаю, якщо хтось назве...
Ну, Олексій, по-моєму, вже була відповідь чи ні?
Да, я відповідав, а більше не можна, так?
А, тоді повторно ні. Ні, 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 ні.
А можна підказку дати для інших? Я, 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 я це місто, місто називав.
Ну, якщо прям туди.
От від нього відштовхнувся. Я недавно просто передивлявся, і я згадав.
<laughs> Ну ладно, все, якщо варіант.
Ні, чекай, чекай, давай, давай ще таку підказку. Тут в кличному відмінку місто.
Та все, коротше, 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 коротше.
Одесу.
О, точно.
Да.
Ой, не в кличному, конечно, ну не важно.
Так, обирайте.
Е, так, а що мені з балами? Мінус чи плюс, чи що?
А, ну, мінус тоді виходить.
Мінус.
Мінус, серйозно?
Якби я знав, що така хуйня, я б навіть би не, не відповідав
Да.
Ой,
би.
Та ну come on, ну...
Ну я ж, я ж навмисно десять разів повторив, що не фільм назвати, а персонажа.
Ну, винятки робляться тільки не для мене, я так зрозумів. Ну, добре.
Так не було, ну далеко винятки, я всім мінусував.
Окей, поїхали далі. Однорідні члени.
Про члени питання.
Ну, в принципі, ситуація, да, як в мене зараз.
Це, це як з дупами буде?
Хуєть.
Що? Без фото, без фото.
Це як з дупами буде? А, слава Богу.
А, да, без, як з дупами, тільки без фото все.
так, давайте питання про висунуті члени, блін.
Нарешті, блядь, про дікпіки поговоримо.
Так, за скільки, Кирило?
Ну, одинадцять.
Пиздец, блін.
Сергій?
Та Тарас Шевченко, блін.
Та Тарас Шевченко, це вже Тарас Шевченко. Да.
Там, до речі, ну, епічний рисунок, але ладно. Ой, блядь.
Хто захоче?
Ну, давайте вернемося до моди, ну, без Еммануїла Канта, давай за дванадцять.
Кирило?
Може, корсет?
Да.
Корсет.
Пісюни.
<laughs> дванадцять?
дванадцять.
Це культурно сказав.
Да.
Та, пішли по хуям.
А це не культурно.
Павло?
Red Hot Chili Peppers.
Окей.
Давай висунуті члени за тринадцять.
Кирило?
Е, Вільям Дефо.
Ні.
Блять.
Блін, мені здається, я... Я тільки акторку з цього фі- фільму знаю.
Якби був продюсер, то Харві Вайнштейн.
А, блядь.
<laughs> Тільки по інформації.
М- розкажу історію про цей фільм і про Вільяма Дефо, чому я одразу так.
Я... В мене є ідея.
Даша?
Ну, я він такий екстравагантний, Шайа Лабаф, здається, він там херню творив.
М, да.
Да.
А ви знаєте, що на зйомках цього фільму е, Уільяму Дефо е, применшували хуй е, за допомогою графіки, бо він в нього настільки величезний, що було аж незручно, ну,
Ти вже це розповідав, здається.
Мені подобається, що ми в цю тему не просто, а ми ще її докручуємо і додаємо більше барвів.
і,
Додай, да, от кольорів.
типу, за сценарієм не, не, не канала, щоб такий великий хуй був у персонажа.
Ех, так, давайте члени за чотирнадцять.
Ну, що ми можемо сказати?
Паша, що, як думаєш, YouTube пропустить цей третій раунд чи ні?
Ой, ні, мені треба буде це дописувати як перед відео. Господи.
вісімнадцять плюс.
Ну, щось типу так, да-да-да.
Піздець.
Мгм. Де?
Угу.
Тут, в принципі, єдиний варіант, який може спасти на думку.
А це географічна
Ну, вам треба якусь певну локацію назвати.
Ладно.
локація.
Не місто, а більш трошки детальніше. Олена?
Пер-Лашез.
Да. То єдине, що може спасти на думку, судячи з його імені Француз.
Піздець.
Тобто ти це знала, так?
Е, так, я це знала, в нас на хорор-квізі було питання про цей цвинтар.
Охренеть.
Так, давайте п'ятнадцяте. Це п'ят- це ж за п'ятнадцять.
Я думав, Личаківський хоча б якийсь.
Так. Ай, блін, щось таке пам'ятаю, зараза.
Вау!
А, блін, короче.
Каже
Це ж Єгипет наш древній.
Що?
І це...
Бога.
Е, чекай, хто там був?
Ой.
Е, а, ну, е, Озіріс, блядь, ну він же ж був топовий Озіріс.
Іріс, та.
Осіріс, блядь, був.
Да.
Як його?
Слухайте, ну в них там культ е, піструнів, прям, я колись на історичному розказував, там прям любили вони це, це діло, як то кажуть, пройтись по.
Да, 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 <laughs> пам'ятаю.
А все, по членах пройшлися.
Е, прямо аж обідно. Е,
<laughs>
Хотілося більше.
починайте новий е, цей.
Більше у Вільяма Дефо.
Да, да, да. Є щось про вагіни? Е, давайте тоді е, мода за тринадцять.
Нема, на жаль. Чи на щастя. Дівчата, не дивіться, що там футболіст, тут то таке вже.
А.
Роман?
Ну, піжама.
Ну, піжама.
Угу. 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 Ех, ех, ех.
Е, давай тут чотирнадцять.
Зараз Барановський за дві секунди. <laughs> Павло?
Ну, то ж кепка тракер, орел.
Да.
Білоголовий. Олди, де ви є, блін?
Ну я кофту Бойс під, під, під нього вдівав.
Так, це... От в мене було, в принципі, другий варіант, це сюди питання про якраз Кофту Бойс. Ну.
Кофта Бойс, штани Мальвіни, лох іде на іменини, говорили в нас.
Чекай, а флекси, мофлексі нагадай?
Це там два питання, перше буде підказкою до другого.
Ну його нафіг.
І відповідь.
А, давай тварин за одинадцять.
Ну ти ж там Green Day взяв.
Ну, чекай.
Єбать.
Випадково.
Даша?
Це Єхідна та Вудконіс.
Ну, зарахую.
Ну, качки, ви вибачте, так, будь ласка, мене.
Родина, родина.
Е, давайте давайте моду.
Наливай. Сирний десерт.
Оу.
Воно південноєвропейське, але в своїй країні воно північне. Сергій?
Е, бля, я не знаю, який десерт, але це Мадрид.
Ні. Кирило?
Сан-Себастьян.
Да.
А, точно, вони ж це ж баски, Баленсіага це ж баски, блядь.
Да. Баскський чизкейк і
Да, да, прикольно, прикольно.
Баленсіага.
Лапки дванадцять.
Діма?
Блін.
Жирафа.
Чорт.
За чотирнадцять тварин.
Тут людину назвати треба.
Ой.
Певне американки.
Нині покійна, Попікона. Ну, повна в смислі музики. Даша?
Ой, а я чогось так на натиснула Шарлотта Гінзбург.
Ну, якщо ти цю мала на увазі, просто ім'я забула, або я, або є ще одна Гінзбург, про яку я не знаю.
А. <chuckles> Здається, є ще одна, я помилилася.
Це суддя, типу, ти про цю чи ні?
Ну, ні.
Чи про, а про кого ти?
М.
Я просто побачила назву.
А.
Та кажи да, кажи да і все.
Та ну ні, я я на чесність.
А кажи, да, ти навіть... Це ж не, це ж не я, ти, маб, навіть якщо зовсім інше б назвала
Окей, ні, все, я да, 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 Шарлотта Гінзбург.
А скільки...
Все, все.
там, я не знаю, Юлія Тимошенко, вона б зарахувала.
Ігор, а покажи, скільки в мене балів, що, щоб я знав, чи, чи, чи,
Тебе, в тебе двадцять один.
чи мені ризикувати можна, чи ні. Бо я щось так хуярюся, ніби мені.
двадцять один. Ну ладно, сорян. І якщо в когось була правильна відповідь, ну, сорі, тут я затупив трошки, але Даша мінус. Так. Е, тому, так, Діма, обирай.
М, Давай п'ятнадцять.
Блять, та ну нафіг.
Копитні і гризуни.
Ні, значить, не жаба гадюка. О.
Вони не пов'язані, ці тварини, між собою, просто.
А, ну все, я зрозумів.
Ні, ну другі понятно, а перші хто?
Діма.
Е,
Перше Діма.
а пропускати можна?
Ні, ну вже натиснуто, каже.
Ні. Ну, другий це бобри, а про письменника навіть не знаю. Якщо копита, ну, хай буде, ладно, хай буде свині.
Ну. Ні.
Так, е- Сергій.
А я, блядь, ну це піздець. Ну, коротше, класика полягає в тому, що коні не винні.
Назвати і перших, і других.
Двох. Двох.
А друге, це YouTube проект. Е...
Ні, ну просто тварини. Перші коні, а другі?
Ти сказав гризуни.
Да, сказав гризуни.
Е, ну, е, блядь, миші, я хуй його знаю.
Блін, Сергій, ну це просто тільки що звучало.
А бобри, бобри?
Я ж дав їх.
Ну, сорян, було миші. Е, Даша.
Коні та бобри?
Я думала, що в першому це воли. Які
Я теж воли.
Коні не, не, не винні, це ж класика.
Ні, До чого там були?
Ні, ну хіба ревуть воли, як ясла, значить це не їхня
Да.
Так, а ти мені, ти мені від, від мінусував, да?
вина.
Я й тобі відмінусував, да.
Ні, от е, у всьому винні бобри — це класика, а коні не винні.
Ну, коні не винні у Коцюбинську, да, ну, типу, ну, письменник класик, да.
А, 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 а в цьому винні бобри це звідки?
З телебачення Торонто.
Угу, окей.
Даша?
Ну, давай флексії за п'ятнадцять.
Так, нагадую ще раз. Питання два, відповідь на перше є підказкою, є підказкою до другого питання.
Блядь, в мене шість балів, я хуєю.
Вам треба відповісти тільки на другому.
Але так треба грати, блядь. Дресирувати обезьяну надо.
Олексій?
Я хз.
Ну, Летючий кажан.
Ні.
Або Бетмен, ну, супергерой.
Ні. Тобто ви, звісно, можете десь пальцем в небо спробувати вгадати і без першого питання відповідь на друге, але це вже так, ризик, звісно.
Чекай, D C то у нас що? Бетмен.
Павло?
Ні, ну подожди. D C і миша — це Бетмен.
Ну, і, і тільки що казали Бетмен, да.
А, тільки що казали, come on.
Хіба? Мені щось, ну, ти мені перебило, блін.
Да.
Ні, ну почекай, е... дай мені тоді десять.
Це було б дуже просто, би, ну, просто типу, тут
Ні, ну типа.
Ну да.
миша є і тут Бетмен, ну, це, це п'ятнадцять не було.
Сука. А, в мене, в принципі, щось трошки є. Ладно.
Коротше, кажеш, Паша, чи ні?
Да, дай, дай, дай хоча б п'ять секунд подумати. Е...
Ну, п'ять.
Бля.
Бо за тобою вже черга.
Е, Хто там ще з D C? Е, Бетмен, Супермен.
Так, кажи.
Е, Щука, ладно, хрен з ним. Забей.
Ну, рука була піднята, тому сорян, тому мінус, якщо відповідь.
Добре, добре. Ну, нічого, все нормально.
Даша?
Ну, може, це... Ну, мені так чомусь здається, що це... З... Зелений ліхтар?
Ні.
Я така молодець.
Сергій?
Флеш.
Да. Перше, це натяк на Пікачу.
Пікачу.
Да, да, Сергій.
Да.
Так, я тобі поставив плюс, да, здається?
Я чисто. Ні, е, я чисто через азійський.
Ні, не поставив. Да. Е, там електрична миша, типу. Е, ну, перше покоління покемонів, да.
Ну, понятно.
Давай далі.
Ну, а блискавка це теж як символ флеша. Так, е, за скільки?
Далі по порядку.
дванадцять? Ну, бо було тільки що п'ятнадцять, тому я не знаю, по яку.
Е, да, тоді з дванадцять, дванадцять.
Добре. Добре. Павло?
Це з Титаніка, Серце океану.
Да, це тут Титанік у нас, а це з фільму, да, Камінь серце океану.
Відігрався чуть-чуть. Е, чотирнадцять.
Кирило?
Навколо світу за вісімдесят.
Назвіть ігрове відповіддю має бути ось, ти маєш дати відповідь на друге тільки питання. Перше, це може бути підказкою тобі.
Да, блядь, телешоу.
Навколо світу якесь я їбу, не знаю.
<laughs> Сергій Барановський.
Я ігрове шоу маю назвати?
Да, да.
Ключі від Форта Бояр.
Да, Кирило, правильно, це була ця книга, а, власне, помічником це
Паспорту.
А паспорту?
був Паспарту. Да,
Паспорту.
Паспорту.
да.
Ну ти ж шоу е, просив назвати.
Да, я ж кажу, відповіді тут вам треба дати тільки на друге питання, а перше вам є підказкою до цього другого. Відразу є, ось відповідь на це питання вам треба дати.
Блять, ну я понимаю про які.
Олексій?
Це Кий, Кий Щеки Хорив. Ну, Хо- Хорив наймолодший.
Да, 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 це типу друга, да, Термінатор, да.
Ламали Київ в більярді, так, в Термінаторі.
Ага.
Не по... А.
Так, ну, не всі дожили до фіналу, але все одно по фану, як завжди, можете відповідати. Тому зараз одну хвилиночку я результати переношу.